Всім привіт! Справжні моменти життя вітають вас. Іду до гарної клумби, яка у мене вдома є. Хочу показати е, її красу і як треба саджати клумби, щоб вони були ось такими, як ця клумба. Йду по дорозі, зустрічаю квіти різні, роздумую, Польща вражає гортензіями, спірей багато, багато хвойних рослин, багато гарних клумб. І ось оці гарні клумби, коли я бачу, наприклад, як ось оця клумба, я просто не можу пройти повз, тому що розумію, що це дуже гарно і так гарно у нас має бути скрізь в Україні, щоб ми бачили ось цю красу, бачимо, яка гармонійна клумба, наприклад, перед входом до вашого будинку. По один бік і по другий бік, ось таке розміщення. І я говорила вже, що я люблю дотримуватись вертикаль і горизонталь. По вертикалі ми бачимо тую смарагд, посередині росте сосна гірська, а спереду росте ялівець лускатий, дуже гарний ялівець, правда, трішечки колюченький, але він дуже гарний, мені він найкращий серед усіх ялівців, дуже швидко росте. Можна йому зачіску робити яку завгодно, як нам заманеться. Тут, наприклад, ось напівколом зробили йому зачіску ялівцю лускатому. Ну, туя смарагда завжди така струнка дівчина. Ось оцей смарагдовий колір, <laughs> краса така. Ялівець лускатий, він дуже швидко росте, для нього треба велика територія, але я вдома, ви знаєте, одному ялівцю дала такий потужний зріст, а потім побачила, що він росте і росте вверх. Він доросте, я вичитала п'ять-шість метрів, може бути в висоту і в діаметрі три метри. От в діаметрі три метри він у мене є. А у висоту оці п'ять-шість метрів я почала його обмежувати. Почала ось те, що вверх росте, обрізати, ну, приблизно залишаю там метр з чимось у висоту, і це дуже гарно. Якщо хтось хоче навіть зробити його кулеподібним, він піддається саме і такій зачісці. Бути кулеподібним, ось як ми бачимо сосна гірська чи вейгела кулеподібної форми пострижена. Так само і цей ялівець Ми можемо стригти, зачіски можемо робити. Мені так приємно бачити е, оці клумби, ви знаєте, скучаю дуже додому за своїми квітниками. Це Краків, друзі. У Кракові досить багато хвойних рослин, ялинки, бачите, туї, ялівці, дуже багато тису. Е, про тис я іще буду розказувати, я його вивчаю. У мене тису вдома немає, але як бачу цю красу і ніжність тису. Чому ніжність тису? Бо він ніжний, він не колючий. Наприклад, от якось оцей ялівець, він колюченький, але за його красу я йому пробачаю те, що він колючий, і все одно я з ним дуже і дуже дружу, тому що я його люблю. Він дуже гарний. Вейгела. Чомусь вейгела вдома зі мною не подружилася, я посадила, не розумію чому, ну, вона засохла, чи, можливо, я неякісно купила, а можливо, якісно і щось не так доглянула за вейгелою. Ну, я після цього вирішила вейгели, вейгели більше не купувати, якщо вона зі мною не подружилася, бо я в основному дружу з трояндами. Троянди – це королева квітів, і з хвойними рослинами. Хвойних рослин дуже багато також вдома маю, і вам раджу також купувати хвойні рослини. Вони невибагливі, вони не хворіють. Ну, от буває, там хворіють, наприклад, говорять, що ялинка коніка у когось хворіє. В мене ялинка коніка також не хворіє. Але ось оцю клумбу чому показала, щоб ще раз підкреслити, наскільки це гарно, коли дотримується ось ця композиція, вертикаль, потім посередині якась кулеподібна рослина і під низом іде горизонталь у вигляді ялівців. Ну, зараз навіть ялівці є такі ґрунтопокривні, вони не ростуть високі. Також я купила додому і ґрунтопокривні ялівці. Вони у мене іще невеликі і ростуть вони повільно. Ялинки, так, також маю ялинки, буду показувати красу усіх клумб. Бачимо, ну, <laughs> на цю клумбу дивився би і дивився, не дивлячись на те, що на ній там немає яскравих рослин, але ось взяти ці шишечки на сосні, ну, вони також як квіточки. Дуже гарні. Ну, душа постійно потребує м, утіхи, тому що ми з вами розуміємо, що українців зараз у всіх, у всіх українців, хто знаходиться в Україні і не в Україні, душа хвора, так? І вона постійно потребує розради. Тому я разом з вами, друзі, прогулююся отакими гарними е, зеленими зонами.
І між прогулянками ще й показую такі квітники гарні. Якщо комусь сподобався цей квітник, беріть на озброєння розташування ось цих рослин, горизонталь, щось посерединка, куляста і вертикаль туя смарагд. Завжди рекомендую туя смарагд, вона невибаглива, її стригти не треба. Вона така росте вузенька, височенька, дуже струнка, і вона, ну, є такою смарагдовою прикрасою у нас на наших присадибних ділянках. А я іще любуюся оцими промінчиками сонця, які попадають на рослинки. Знаходжу будь-які квіти, які трапляються мені на шляху. Оці прогулянки, друзі, роблю з вами для того, щоб не тільки самій дивитися цю красу, а і вам показувати цю красу, ці квіточки, які я знаходжу. Ви знаєте, що оце зелене море, яке я іноді називаю, воно діє заспокійливо. І тому я розумію, що цей смарагдовий зелений колір – це той колір, що нас заспокоює разом із кольором неба, коли ми дивимося на небо. Іноді навіть спілкуємося із небом, бо є у нас дуже близькі люди, які там знаходяться на небі. Іноді хочеться поговорити із ними. Так, зараз я спілкуюся з вами і показую ось цю красу. Все ж таки хочу, щоб ви бачили красу разом зі мною. Роздуми про життя завжди переслідують. Хочеться, щоб було все добре. Хочеться, щоб скоріше у нас в Україні був мир, щоб е, отак саджати клумби. Ви знаєте, коли я пішла на пенсію, почалася війна. А ця повномасштабна війна двадцять другого року, взагалі-то війна ще в дві тисячі чотирнадцятому році почалася, але чомусь не дуже придали значення цій війні, тому е, ця війна вже у двадцять другому році показала нам те, що треба було все-таки звертати увагу на те, що хлопці наші із чотирнадцятого року захищали Україну, треба було більше допомагати їм і треба було підсилювати нашу країну. На превеликий жаль, це так не відбулося. Але заспокійливі засоби так стрес знімають, так, щоб для того, щоб стрес, антистрес, щоб не було цих струсів, так ти ходиш і шукаєш, що тобі подивитись. Це також терапія така. Зелена терапія, квіткотерапія.
Тому дивіться на оцю красу разом зі мною. Краса у Кракові є такою вражаючою. Чому саме? Тому що Краків цілий рік зелений. Зелений через велику кількість цих хвойних рослин. Поруч ми бачимо, там росте слива е, розтопирена. Е, вона тільки сезонно показує ось свою красу, потім вона стоїть без листочків, бо то є листопадна рослина. Ці листочки падають з неї, а дерево стоїть. Але ви знаєте, що я помітила? Що на фоні оцих зелених хвойних рослин навіть не помічається дуже, що на якийсь час оці листочки обсипаються, тому що навколо все одно знаходиться багато зеленого, а хвойні рослини – це якраз цей зелений колір цілий рік. Тому, друзі, ми вчимося, дехто може написати мені, що у нас в Україні також дуже гарно, що ви розказуєте тільки в Польщі гарно. Так, друзі, я погоджуюся з вами, що у нас в Україні дуже гарно, і я з тим навіть спорити не буду. Але запозичити досвід, наприклад, ось побудови клумб, таких, як я вам показую, це дуже добре. Я для себе запозичую досвід і ділюся з вами. Приїду додому, точно так буду багато перероблювати щось, пересаджувати і робити собі настрій квітами. І я вам бажаю всім здоров'я, добра, щастя. І говорю вам, що сучасні клумби з вами. До зустрічі!